Футбольно-легкоатлетичному комплексу у Кіровограді бути. На верхньому ярусі стадіону «Зірка» очільник області Андрій Ніколаєнко, президент Федерації легкої атлетики України Ігор Гоцул та керівник кіровоградського клубу Максим Березкін заклали капсулу, яка символізує початок найбільшого в історії кіровоградського спорту будівництва. Завершення реконструкції стадіону «Зірка» заплановане на 20 травня 2014-го. Попередня вартість проекту – близько 4 мільйонів доларів США.
Здесь будут сосредоточены ну, большинство видов легкой атлетики. Это и бег на короткие дистанции, бег на длинные дистанции, это марафон, это прыжки в длину, это тройной прыжок, это прыжки в высоту, это бег с препятствиями, все виды метания, диск, молот, копье.
Крім поля та шести легкоатлетичних секторів, реконструюють і бігові доріжки. Цей стадіон відповідатиме усім вимогам Міжнародної асоціації легкоатлетичних федерацій.
Проект реконструкции данного объекта заключается в том, чтобы наш стадион, стадион «Зирка», получил по версии ИААФ, это Международная легкоатлетическая ассоциация, второй класс подобных объектов. Что подразумевает в себе второй класс? То, что этот стадион сможет принимать не только общенациональные соревнования, общеукраинские, но и международные старты.
Як партнер виступає у цьому проєкті Федерація легкої атлетики України. За кошти федерації на стадіоні встановлять обладнання вартістю до мільйона гривень. І вже наступного року на «Зірці» заплановане проведення змагань національного рівня.
В календарі на наступний рік вже закладено проведення кілька національних змагань на цьому стадіоні. І це дійсно дуже суттєво. Ми презентували цей календар тиждень тому на міжнародній конференції. Наші міжнародні партнери вже знають, що в Україні найближчим часом з'явиться нова сучасна спортивна арена.
Створення такої сучасної арени працює на імідж області, каже губернатор.
Зробимо ще один такий майданчик, на якому не соромно буде приймати сотні гостей з різних куточків, як України, так, сподіваюся, і зарубіжних.
Стартували з перемоги. У грі першого туру вищої ліги оновлена команда БК «Кіровоград» вщент розбила фармклуб Дніпропетровського «Дніпра» 114-78. Порівняно з минулим сезоном лише двоє гравців – Олександр Оснач та Станіслав Овдієнко – зберегли місця у складі команди. З новими партнерами швидко знайшли спільну мову, каже капітан Кіровограда.
До августа мы уже были все здесь, поэтому было время больше 2 месяцев на Как бы почувствовать эту командную химию, взаимодействие наладить. Поэтому все в порядке сейчас, все притесались друг к другу, знают, что от кого ждать. Поэтому мы сейчас уже очень похожи на команду, на настоящую команду.
Серед новачків чимало вихованців коуча кіровоградців Ігоря Чигринова.
Это практически все мои воспитанники, которые прошли со мной уже и Суперлигу, и высшую лигу. Так что я их очень хорошо знаю и знаю, что они будут прибавлять.
Відкрив рахунок набраним у новому сезоні очкам ефектним слемданком Олександр Оснач. У середині першої чверті за рахунок дальніх кидків гості наздогнали Кіровоград і навіть вийшли вперед 17-13.
По большому счету проблем не было, просто ребята знали, что они выиграют, они не были до конца сконцентрированы. Ну, честно говоря, баловались. Но потом они собрались и начали показывать баскетбол тот, который от них требуем.
З виходом на майданчик першого темношкірого легіонера в історії БК «Кіровоград» Демонда Мейса наша команда за останні 3,5 хвилини стартового періоду забезпечила собі комфортний рахунок на табло 29-22. На початку другої чверті на майданчику з'явився і другий американський новобранець нашого клубу – центровий Дарон Томас, який царював під щитами. Як наслідок, на велику перерву команди пішли за 19-очкової переваги господарів 55-36. У другій половині гри запам'яталися влучні трьохочкові Станіслава Авдієнка та Юрія Лохманчука і слемданки Демонда Мейса. Кіровоградці впевнено на класі довели гру до розгромної перемоги 114-78. Далі кубкова гра. Вже у четвер наші земляки вперше в офіційному поєдинку зустрінуться з клубом Суперліги Дніпропетровським «Дніпром».
Клуб Суперлиги, но я уверен, что он нам по силам, потому что мы следим за Суперлигой, смотрим все эти матчи, и в Евпатории были на сборах с этой командой Днепра, поэтому мы знаем, на что они способны. Я думаю, будет очень серьезная борьба. Легкой прогулки не будет ни для них, ни для нас.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.